Вправа 378. Використовуючи таблиці квадратів і кубів чисел на форзаці, знайди m, якщо. В мене немає тут у підручнику електронному форзаца, тому я буду використовувати свою таблицю квадратів і кубів чисел. Ну що ж, давайте подивимося у першому завданні. Ми бачимо, що m у квадраті – це 196. Дивимося у таблиці квадратів. Ось у нас є 196, це 14 у квадраті. Тобто ми можемо записати, що 14 у квадраті це буде 196. А якщо так, то m у нас дорівнює 14. Так, з першим розібрались. Далі дивимося друге завдання. 216 дорівнює m у кубі. Ось у нас таблиця кубів. Шукаємо 216. Ось у нас 216, тобто це 6 у кубі. Тобто ми можемо написати, що 216 це дорівнює 6 у кубі. А якщо 6 у кубі, то m у нас дорівнює 6. Пишемо m тоді дорівнює 6. Ну що ж, ми знайшли всі корені рівняння, так звані, ну, одні із цих коренів, так, і готові записати відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні ми пишемо m у нас вийшло, що дорівнює 14. Так. В другому завданні пишемо m дорівнює 6. Ну що ж, ось таке просте завдання на використання таблиці кубів і квадратів чисел. На цьому вправу завершено.